Вітаю вас в серії уроків про манікюр. Це другий урок, і ми сьогодні поговоримо про гелі та укріплення. Ми розберемо види гелів, рідкі, густі, чим вони відрізняються, які погані, які добрі. Поїхали! Я Anna Kulyk, майстер з досвідом 8 років. Я міжнародний викладач, я викладаю офлайн та онлайн курси. Мій бестселер онлайн-курс – це курс по швидкості. Я пришвидшила свою роботу, а також навчила дівчат, як працювати швидко. Про це ви можете подивитись в моєму інстаграм-аккаунті. Мій рекорд 34 хвилини за манікюр. Це теж в мене є відео в моєму інстаграм-каналі. Якщо вам цікаво подивитись, можете зайти і подивитись. Поїхали! Давайте спочатку, перед тим, як розбирати гелі, ми з вами подивимось і дізнаємось, чому нігті стають тонкими. Перше – це природні фактори, спадковість або недостаток вітамінів і мінералів. Також штучні фактори, наприклад, неправильне зняття матеріалу, гель-лак, акрил, якщо майстер, а це не ви, ви ж професіонали, якийсь майстер зняв покриття дуже агресивно, зняв його твердосплавною фрезою і зняв його разом з нігтем, то такі нігті стають тонкими. Агресивні хімічні засоби, наприклад, база з китайського сайту, яку ніхто не перевіряв, і ви не знаєте, скільки там кислоти, яка забрала всю вологу з нігтя, і ніготь став ламкий, тонкий і не дуже якісний. Також часте використання жорстких пилочок. Тобто, наприклад, майстер звик запилювати ніготь настільки, наскільки це вже буде забагато. Якщо, наприклад, майстер зекономив і купив собі пилку 100 гріт, а це у нас пилка для штучних нігтів, для корекції, а не запилював, наприклад, 180 або 240 гріт. Через це ніготь теж може бути тонким. Але зазвичай, якщо клієнт має якісь захворювання, то в нього нігті можуть просто не тримати покриття. І ще буває таке, коли у клієнта один раз відшарувались, ніготь став тонкіший. На другий раз, коли відпав матеріал від нігтя, ніготь ще став тонкіший. І на третій раз воно буде взагалі дуже погано триматись, через те, що ніготь з кожним відшаруванням стає тонкіший і тонкіший. Важливість укріплення тонких нігтів. Зазвичай ми робимо укріплення не на здорові нігті, а вже на тонкі, зламані і ті, які не тримають самі покриття. Укріплення дозволяє, перше, захистити нігтьову пластину від механічних пошкоджень. Друге, сприяти рівномірному відростанню нігтів.
І третє – підвищити стійкість покриття. Перше. Що значить захистити нігтьову пластину від механічних пошкоджень? В яких випадках це відбувається? Наприклад, моя клієнтка працює в клінінгу, і вона, коли протирає стіл, вона використовує свої великі пальці, щоб відтерти якусь штучку. Наприклад, клієнтка працює, миє посуд, і теж вона використовує свої ручки. Тобто це всі професії, в яких люди використовують свої руки для роботи кожного дня. Наприклад, це мама, яка прибирає, миє, готує. І теж все це залежить від образу життя людини. Наприклад, є люди, у яких тримається покриття без укріплення, довгі нігті, і вони приходять через місяць як з новими манікюрами. Але такі люди мало що роблять руками. Наприклад, люди, які працюють в IT, вони використовують свої нігті і нігтями клацають по клавіатурі дуже швидко. Наприклад, люди, які прям набирають тексти на клавіатурі, в них одразу буде видно на кінчиках, як стирається покриття. Таким людям робити укріплення дуже важливо, тому що на кінчиках, коли вони використовують свої кінчики, можуть бути відшарування, якщо ви не укріпите кінчик. Сприяти рівномірному відростанню нігтів. Ну, це зрозуміло. Якщо ми зробимо гарне покриття, воно буде вирівняне, буде гарно відростати. І підвищити стійкість покриття, про це я теж вам розповіла в тому випадку, коли клієнт працює на клавіатурі або грає на піаніно. Дуже різноманітне, дуже багато є професій, в яких люди щось роблять руками. Матеріали для укріплення бувають двох видів. Бази – це каучукові бази, гнучкі, підходять для тонких нігтів, як підложка. І камуфлюючі бази додають товщини та маскують дефекти. Ці бази ми використовуємо тільки на короткі нігті під нуль. Ми не залишаємо зовсім довжини. І тоді воно буде триматися. Можемо з вами, якщо ви мене скажете, що буде триматись і на довгих нігтях, так, можливо, і буде. Але я своїм клієнтам даю гарантію від початку, як вони вийшли від мене, до того, як вони до мене прийдуть. І своїм клієнтам на довгі нігті я краще зроблю гель, ніж буду експериментувати і робити м'яку базу. Далі, як ви зрозуміли, про матеріали для укріплення у нас є гелі. А гелі у нас є однофазні, для тонких і слабких нігтів теж, гелі-желе. Це тексотропні гелі. Це гелі, які ви побачите вже на практиці. Вони, якщо перевернути баночку, вони не будуть стікати, вони не змінюють свою форму. Тобто вони тримають, як ви її поставили, так ця крапля і буде стояти. <laughs> Може бути не крапля, може бути такий торчок, <laughs> я не знаю.
Так, і бувають ще білдер-гелі, це для нарощення, вони як скло, і вони не пластичні абсолютно. Техніка укріплення гелем або базою. Перше – це підготовка нігтьової пластини, опил і знежирення. Я думаю, що ви розумієте, що ми до того вже зняли попереднє покриття, зробили манікюр, опил, потім забрали все, що є знежирення, і нанесення тонкого шару бази, це вже другий етап, або гелю для адгезії. Бувають такі формули, наприклад, є такі формули в Акцент, фірма називається Акцент, а лінійка називається Trinity. Вони позиціонують цю лінійку як однофазні гелі. Тобто вони кажуть, що можна в тонкий шар нанести цей гель, потім цей гель нанести як колір, а потім цим гелем ще й закріпити як топ. Ось таке буває. Але я так не роблю, ефект топу не виходить такий і гарний, як якщо б ми нанесли топ. Але ви повинні знати і про такі техніки. Це ж можна експериментувати, воно в когось працює, тому тут все залежить ще від клієнтів, від їх образу життя. Далі, третє – це формування апексу для міцності. Про це поговоримо на практиці, коли будемо робити покриття. І четверте – перекриття тонким шаром топу. Тобто, перший етап – це підготовка нігтьової пластини, де ми зняли покриття, зробили опил форми, зробили манікюр. А другий етап, коли ми обезжирили нігтьову пластину, наклали туди бази, потім покрили гелем і топом. Ось таке у нас буде укріплення манікюру. Типові помилки, які у вас можуть бути при роботі з гелями. Покриття за борти бази. Це найпоширеніша помилка, чому у вас можуть бути відшарування у ваших клієнтів. Гель підібраний невірно. Тобто, якщо ніготь м'який, то краще ми візьмемо м'який гель. Або будемо робити нарощування твердим гелем. Укріплення без випилювання теж має сенс бути помилкою, тому що якщо у клієнта постійно відшарування на кінчиках, то там краще не забирати довжину на етапі опилу форми, укріпити, випиляти ніготь, а потім вже забрати довжину і підпиляти форму. І далі перенавантаження нігтьової пластини товстим шаром матеріалу. Багато хто може думати, що чим більше матеріалу ми накладемо на ніготь, тим краще він буде триматися. Але це неправда. Взагалі неправда, тому що є твердий матеріал, який буде тримати ніготь, і є просто м'який. Якщо ви візьмете базу і накладете її дуже-дуже багато, так, вона буде трошки-трошки твердіша, але не буде тверда настільки, наскільки у нас твердий білдер-гель. Запам'ятайте, більше не значить твердіше.
Неправильне вирівнювання апексу призводить до ламкості. Якщо у вас, наприклад, гель буде неправильно вирівняний, то, можливо, у вас будуть сколи на углах або на бічних стінках в точках зросту. І далі відсутність адгезивних засобів, наприклад, праймерів і ультрабондів. Є клієнти, у яких дуже мокрі руки. Вони потніють прямо у вас, коли клієнт сидить на манікюрі. Такі ручки треба обезжирювати більше разів, 2-3 рази. А також проходитись базою, а перед базою ще дегідратором або і праймером та ультрабондом для більшої сцепки. Переходимо до практики. Так, показую вам свої гелі для роботи, для укріплення. Переходимо до огляду. Давайте розпочнемо з палітри від Accent. Молочний гель, це називається Cool White. Ось так він виглядає. І він холодний білий. Дуже класний відтінок і не пече в лампі. Так, наступний це Soft Peach. Ось така малютка в мене була. Вона майже закінчилась. Ще на один манікюр вистачає. І я думаю, все. Наступний колір світло-бежевий. Це SN2. Фірма Accent, колекція Trinity. Вони дуже печуть в лампі, але вони рідкі і дуже швидко їм робити укріплення. Це був ось цей колір. SN1. Ось так він виглядає у банці. Теж колекція Trinity. Воно як скло, дуже твердий гель і досить рідкий. Наступний рожевий SW2. Він неймовірний, під френч просто виглядає дуже красиво. Також номер SC1, він майже непомітний, напівпрозорий колір, не перекриє нігтьову пластину. У банці він виглядає дуже насиченим, але в житті він ось такий. Красивий, але на довгих нігтях не перекриє нігтьову пластину і френч не вийде таким, як ви, можливо, очікуєте. Буде просвічуватись нігтьова пластина на довгих нігтях.
Також колір, який в мене майже закінчився, або просто закінчився, якого немає на палітрі, це прозорий. Замість нього я зараз використовую SC1, той, який я вам показувала перед прозорим. Це була ось ця колекція від Accent. Ось ці два це Enhance, і ось ці чотири це Trinity. Наступні чотири геля це ось так: Gamma, Da, Luna і Dark. Давайте зараз подивимось ближче. Гель від Dark. Це білдер гель, він густий, але дуже-дуже міцно тримає нігтьову пластину, підходить для нарощення, для укріплення, має дуже класний відтінок, такий ніжно-рожевий. Я його, бачите, використала вже пів банки і дуже задоволена. Я брала на тест різні колекції, тобто Builder, Light Acrygel, щоб спробувати і подивитися, які мені подобаються, які ні. Наступний з блискавками Light Acrygel номер 26. Він рідкий, дуже класно наноситься, в банці виглядає дуже рожевим, але в житті він напівпрозорий, такий перекриває нігтьову пластину за рахунок блискавок. І дуже зручний у роботі, в принципі, тримає форму, він не підходить для нарощення. Це моя особиста думка, але він не так міцно тримає ніготь, наприклад, як ось цей білдер. Наступний гель від Давидова називається Піони. Дуже класний відтінок, рожевий, щільний, класно перекриває нігтьову пластину. Я його використовую і на довгі нігті, і на короткі. Якщо на довгі, я профарбовую спочатку тонкий шар, просушую, а потім роблю шар з вирівнюванням. Тоді колір на бічних стінках виглядає плотним. Дуже класний. На нього дуже схожий від Гамма. Вони реально дуже схожі, ось цей трошки холодніший. Але якщо б був би один, мої б клієнти не помітили різницю. Я, бачите, теж дуже багато його використала. Він холодний, рожевий, такий якраз як цукерочка. Дуже класно виглядає на нігтях. І я його теж рекомендую, але не для нарощення. Ці гелі, вони дуже рідкі, і їми буде важко робити нарощення. Укріплення, корекцію, да, можливо. Но нарощення на нижні форми, та навіть на верхні, буде незручно.
Наступні гелі, якими я користувалась півроку назад, зараз трошки їх підзакинула, тому що <laughs> купила нові, нічого такого, мені вони як подобались, так і подобаються. Просто цікаво працювати різними матеріалами. І так, спочатку колекція від бренду ДНК. Перший колір 02, ось цей. Це теж білдер гелі, номер 002, бачите, я майже до кінця використала цей колір. Купила просто собі новий <laughs> молочний, тому його вже використовую, а цей в мене залишився трошки. Він мені дуже подобається в роботі, дуже класний, трошки густіший, ніж акцент, але в 2 рази дешевший, а то й в 3. Далі, наступний колір 003, рожевий. Класний, напівпрозорий, універсальний. Якщо ви думаєте, які купити гелі, то я би купила ось ці 4 кольори. Вони самі популярні, вони підходять і під френч, і просто, і перекривають нігтьову пластину. Дуже класні кольори, дійсно. І якщо ви тільки починаєте, якщо ви думаєте, які гелі вам обрати, які кольори, щоб підходили під френч і під все, ось ці кольори я раджу від всього серця. Далі, це у нас четвертий колір, ось цей. І п'ятий колір. І п'ятий колір бежевий. Теж в мене дуже популярний. Бачите, залишилось вже дуже мало. Буквально на 5 манікюрів. Також до цієї колекції я замовила один спробувати з блискавками. Ось цей. Там дуже маленькі блискавки, він теж тримає дуже класну форму. За рахунок того, що він густий, він підходить і для нарощення, за рахунок його міцності. Тобто це білдер гелі, вони не універсальні, їми, я думаю, можна нарощувати. Всі матеріали, які я вам показую, вони гарно тримаються на нігтях. І ще три гелі, якими я майже не працюю вже, то через те, що вони мають неприємний аромат. Мені незручно працювати з таким дуже різкими ароматами. Майже повна баночка. Колір реально прикольний, це ось цей. Але працювати дуже важко. І вони дуже густі. От реально.
Вони так дуже тягнуться прям за пензликом. Незручно мені. Наступний колір другий, ось цей. Колір дуже класний. Ось ці три кольори, вони подобаються реально і мені, і клієнтам, і виглядають на руках дуже класно. Прям підібрані кольори супер. Але аромат від них, це навіть не аромат. Вибачте. Ось цей дуже популярний, прям такий пудровий. Він, ну, самі бачите, я його фарбувала <laughs> клієнтам. І воно тримається класно, так, але просто от заляпана баночка, сорі. Я не можу працювати з таким ароматом. Також для укріплення я використовую гель-желе. У мене від Dark номер 05. Він бежевий, нейтральний, підходить як добудувати нігтьову пластину, наприклад. Можливо, треба було взяти трошки світліший колір, але цей колір він не виділяється, навіть якщо донаростити куточок і потім зробити покриття напівпрозорим кольором. Також я взяла собі акригель. Це не акригель, а полігель. Він рідкіший і дрібнозернистий. І ще в мене є Balance. Це тексотропний гель, теж як гель-желе, але просто бежевого кольору.
Зараз покажу вам найдієвіший спосіб для укріплення нігтьової пластини, і у ваших клієнтів ніколи після цього не буде відшарувань з країв нігтя. Першим етапом треба профарбувати ніготь в тонкий шар. Не просушуємо. Другий етап: ставимо краплю на сантиметр від кутикули і тягнемо її донизу. Третій етап: маленьким пензликом розрівнюємо гель по нігтю. Четвертий етап: перевертаємо пальчик клієнта для того, щоб гель стікав всередину нігтя і було рівне покриття. Тримаємо так 5 секунд, перевертаємо пальчик і перевіряємо бліки.
Тепер робимо опил форми, забираємо довжину. Таким чином, на краю нігтя у нас буде 1-2 мм штучного нігтя, який буде контактувати зі всім середовищем і не давати нашому нігтю відшаровуватись. Потім такий нігтик можна покрити кольором або зробити дизайн. В принципі, навіть якщо ви покриєте його топом, теж буде гарно. А ось готовий результат манікюру з укріпленням в такій техніці. Дякую всім за перегляд. Побачимось в наступних відео. Підписуйтесь.